Колоновидна груша Вікторія. Їй три роки. І ось так вона зацвіла. Але на цю грушу зразу ж поналітали цвітоїди. Оленка Мохната. Хоча в цьому році її взагалі не дуже багато. Були такі роки, що ця Оленка Мохната просто сиділа на кожну, на кожній квітці. І, такого, і вона виїдає серединку. В цьому році цвітоїдів дуже мало, але все одно є. І ось для боротьби з цвітоїдом Оленкою Мохнатою я використовую дуже простий спосіб. Ось такі сині відра. Уже на протязі, <laughs> ну скажімо, років з п'яти, мабуть, я користуюсь синіми відрами. Були такі роки, що це відро було просто, на ній плавало, плавало до ста або й більше жуків. В цьому році їх ось небагато. Зараз покажу, якщо видно буде. Ага, ось так. І повірте, цей спосіб дуже дієвий. Не було такого, щоб жуків, жуки не ловилися на ці відра. Полюбляють вони синій колір. Вони ж нарциси, як правило, вони з'являються, коли починає тепліти і квітнуть нарциси і тюльпани. І це ходиш, їх збираєш. Потім, коли я почала користуватися синіми відрами, у мене ця проблема, ну не на всі сто процентів, але процентів на дев'яносто дев'ять у мене ця проблема зникла. Так що спосіб дієвий. Ось так.